Ти вже знаєш, що коли є зелений сигнал світлофора, то дорогу переходити можна, коли будь-який інший сигнал, то не можна. А якщо ти уважно дивишся наші відео, то також знаєш, що ці дії є прикладом розгалуженого алгоритму. Його ще можна подати за допомогою такої блок-схеми. Що це таке та які є способи подання алгоритмів, дивися далі у відео. Нагадуємо, алгоритм – це чітка послідовність команд для досягнення потрібного результату. Про види та властивості алгоритмів ми розповідали в іншому відео. Переглянь його, якщо потрібно пригадати цю тему. Щоб подавати алгоритми, є такі основні способи: словесний – за допомогою природної мови, графічний – найчастіше у формі блок-схем, формульний – за допомогою формул для обчислень. І за мить ми розглянемо кожен із цих способів. І розпочнімо зі словесного способу подання алгоритмів. Кожна команда такого алгоритму є пронумерованою для того, щоб виконувати їх одну за одною. Ти можеш про це і не здогадуватися, але алгоритми, подані в словесній формі, ти бачиш і чуєш щодня. Наприклад, поглянь на команди для встановлення застосунку на смартфоні. Подумай, у якій послідовності їх потрібно виконувати, щоб правильно реалізувати алгоритм. Тож правильна послідовність така. Спершу потрібно відкрити магазин застосунків, потім знайти потрібний застосунок, натиснути на кнопку «Установити», почекати на встановлення і відкрити встановлений застосунок. Цей алгоритм подано словесним способом, тому що його команди – це слова. Також це приклад лінійного алгоритму, адже його команди потрібно виконувати послідовно. Перейдімо до графічного способу подання алгоритмів, наприклад, за допомогою блок-схем. Блок-схема – це послідовність блоків у формі геометричних фігур. Існують правила для позначень за допомогою цих фігур. Наприклад, овал використовують, щоб позначати початок і кінець алгоритму, прямокутник – для команд алгоритму, паралелограм – для введення та виведення даних, як от у блок-схемі для комп'ютерної програми, а в ромбі записують умову, яку потрібно перевірити, щоб виконувати алгоритм далі.
Розгляньмо розгалужений алгоритм, поданий за допомогою блок-схеми. У ньому є так звані гілки для умови. Наприклад, тобі потрібно перейти дорогу. Якщо ти бачиш зелений сигнал світлофора, то переходити можна. Якщо не бачиш зеленого сигналу, то переходити не можна. Також алгоритм можна подати за допомогою формули для обчислень. Наприклад, щоб знайти периметр трикутника, потрібно обчислити суму довжин трьох його сторін. У такому випадку алгоритм можна виразити формулою P дорівнює A плюс B плюс C, де P – периметр трикутника, А, B і C – його сторони. До речі, у нас є відео про периметр трикутника. Переглянь його, якщо хочеш дізнатися більше про цю тему. Після подання алгоритму за допомогою розглянутих способів настає наступний етап – його реалізація. Щоб реалізувати такий словесний алгоритм, його потрібно спершу зрозуміти, тобто знати і вміти читати українською мовою. Із цією ж метою існують мови програмування для реалізації алгоритмів за допомогою комп'ютерів. Тож мова програмування – це штучна мова для створення програм, які виконують на комп'ютері. Із мовами програмування розробники та розробниці створюють комп'ютерні програми для різних завдань. Комп'ютерна програма – це набір інструкцій, записаних мовою програмування, які комп'ютер зчитує та виконує для досягнення певного результату. Тож різні програми на комп'ютері, якими ти користуєшся в повсякденному житті, а також твої улюблені відеоігри для комп'ютера є набором інструкцій, записаних мовою програмування. Наприклад, Scratch – це середовище для розроблення програм і водночас навчальна мова програмування, у якій код для програми створюють за допомогою візуальних блоків. Створімо тут програму, у якій кіт буде з нами вітатися. Для цього лівою кнопкою мишки вибираємо групу події. На робоче поле перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Далі лівою кнопкою мишки вибираємо групу «Вигляд» і до попереднього перетягуємо блок «Говорити привіт». А з групи «Звук» додаємо блок «Відтворити звук няв». Готово! Тепер, якщо натиснути на зелений прапорець, кіт привітається і ми почуємо звук «няв».
Запам'ятай, є такі основні способи подання алгоритмів: словесний за допомогою природної мови, графічний, найчастіше у формі блок-схем, формульний за допомогою формул для обчислень. Мова програмування – це штучна мова для створення програм, які виконують на комп'ютері. Комп'ютерна програма – це набір інструкцій, записаних мовою програмування, які комп'ютер зчитує та виконує для досягнення певного результату. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!